Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про Казахстан. Казахстан – одна з небагатьох пострадянських країн, якій вдалося вийти зі стагнації та перетворити наявні ресурси на справжнє економічне зростання. Поки більшість держав регіону топчуться на місці, Казахстан будує нові міста, запускає інвестиційні хаби і залучає світові корпорації. Як же їм це вдалося і чи може Україна взяти з цього урок? Розберемося далі. У минулих відео я вже декілька разів згадував, що ВВП Казахстану менше ніж за 10 років виріс більше ніж в два рази. А якщо бути точнішим, то зі 130 мільярдів доларів до 290 мільярдів доларів. І сьогодні влада цієї країни прогнозує, що в 2029 році їхній ВВП складатиме 450 мільярдів доларів. І, чесно кажучи, є підстави вважати, що їм це вдасться зробити. А перед тим, як я вам розповім про історію економічного успіху Казахстану, нагадаю про лайк під цим відео та підписку на канал. Якщо ви зробите це під час перегляду відео, то більше людей побачать його в своїх рекомендаціях і теж зможуть дізнатися трішки більше про економіку. Для початку варто зануритися трохи в минуле. Коли розвалився Радянський Союз, Казахстан опинився в складних економічних умовах. Москва забрала собі всі збереження Радянського Союзу, а інші радянські республіки повинні були виживати самі по собі. Проте Казахстан мав вагому перевагу – значні запаси нафти. Якщо за часів Радянського Союзу майже весь прибуток йшов до Москви, то тепер казахи могли використовувати ці ресурси на власну користь. Проте 90-ті роки не принесли їм велику кількість грошей. В ті часи ціни на нафту були стабільно низькими, але початок нульових змінив все. Через війни на Близькому Сході ціна на нафту різко пішла вгору. Всього за 8 років, з 2000 по 2008 рік, Казахстан підняв свій ВВП з 18 мільярдів доларів до 133 мільярдів доларів. Тодішній президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв діяв масштабно. Він переніс столицю з Алмати до Астани, а отримані з нафти кошти почав використовувати для активної забудови нової столиці. В місті почали з'являтися десятки хмарочосів, цілі бізнес-квартали, усюди оновлювали інфраструктуру, побудували величезну резиденцію президента і багато чого ще. Але подібне економічне зростання в той період переживав не тільки Казахстан, а ще й Росія. Так, ці дві нафтові держави отримали величезну купу грошей, але при цьому мали спільну проблему. Обидві країни жили тільки на нафтові гроші. Вони не розвивали інші сектори економіки, не вкладали отримані ресурси в розбудову індустріальної інфраструктури. Наслідки цього стали очевидні пізніше, коли розпочалася глобальна фінансова криза. Вперше за багато років ВВП цих країн пішов вниз. Однак варто зазначити, що ВВП Казахстану впав всього на 18 мільярдів доларів, в той час, коли Росія втратила через кризу понад 400 мільярдів. Після кризи Казахстан зміг швидко відновитися і насолоджувався зростанням ВВП аж до 2014 року. Проте в цей час в Сполучених Штатах почали активно видобувати сланцеву нафту, в результаті чого світовий ринок нафти знову обвалився. До того ж, країни ОПЕК Відмовилися скорочувати видобуток. І ця криза для Казахстану була дуже відчутною. Вони втратили майже 100 мільярдів доларів ВВП. Національна валюта почала стрімко втрачати вартість, інфляція зростала шаленими темпами, а великі інфраструктурні проекти або відкладалися, або скасовувались повністю. І от тільки після цього Казахстан зрозумів, що тільки на нафтових грошах вижити не вийде, і потрібно щось вирішувати. Варто зазначити, тодішня влада Казахстану на чолі з Назарбаєвим зробила багато важливих речей для стабілізації і відновлення економіки. Дійсно, вони все ще залежали від ціни на нафту, але в країні почали розвивати й інші сфери, наприклад, сільське господарство та IT. Алмати взагалі стали столицею всього IT в регіоні. Одне з найважливіших рішень для економіки Казахстану – це ухвалений в 2015 році конституційний закон про Міжнародний фінансовий центр Астана. Завдяки цьому закону вже у 2018 році в Астані з'явився фінансовий центр з особливим правовим режимом, який функціонує незалежно від загальної судової системи Казахстану. Мова, звичайно ж, іде про англійське право, яке з моменту відкриття центру могли використовувати будь-які міжнародні компанії та інвестори. Для розуміння, весь бізнес у світі віддає перевагу англійському праву, бо воно базується на чітких передбачуваних правилах і прецедентах, а також забезпечує високу прозорість та захист контрактних прав. Це дає інвесторам упевненість, що їхні угоди будуть виконані справедливо, а спори вирішуватимуться за зрозумілими і міжнародно визнаними стандартами. Цим Казахстан не обмежився. Вони ще й відкрили суд на базі фінансового центру, який розв'язує суперечки саме за англійським правом. Судді там британці або інші іноземці, які роками працювали з англійським правом. Тобто Казахстан зробив так, щоб інвестори та бізнес не тільки мали право судитися за англійським правом, а ще й розробили інфраструктуру для того, щоб судитися можна було в Астані, а не їздити спеціально в Лондон. Станом на 2025 рік в Міжнародному центрі Астана зареєстровано більше 4 тисяч компаній з 85 різних країн світу. Більше того, за даними глобального індексу фінансових центрів, Астана займає перше місце серед всіх фінансових центрів Східної Європи та Центральної Азії. І це не просто цифри на папері. Усе це реально вплинуло на економіку Казахстану. Країна змогла залучити великі іноземні інвестиції, розширити фінансовий сектор і диверсифікувати економіку, зменшуючи залежність від нафти. За офіційними даними влади Казахстану, з 2018 року по 2025 рік Міжнародний фінансовий центр Астана успішно залучив до економіки майже 17 мільярдів доларів. І це лише початок. Крім прямих інвестицій, центр став каталізатором для розвитку нових фінансових послуг, стартапів, міжнародних компаній, які тепер розглядають Казахстан як надійний хаб для ведення бізнесу у Центральній Азії. Міжнародний фінансовий центр допоміг створити робочі місця високої кваліфікації, залучити експертів з усього світу та покращити репутацію країни на глобальній економічній арені. Тобто інвестиції йшли не лише в цифри ВВП, а й у реальний розвиток економічної інфраструктури, освіту, технології та послуги, які залишаться в країні надовго. І як ми бачимо, економічні прогнози у цієї країни дуже позитивні. Вже у 2029 році їхній ВВП може сягнути 450 мільярдів доларів. І точно не останню роль в усьому цьому відіграє англійське право, яке залучило шалену кількість інвестицій в Казахстан. Звісно, не без нафти, але вони зробили висновки з власних помилок. Чи варто Україні повчитися на цьому прикладі? На мою думку, так. Розмову про впровадження англійського права у нас ведуться з 2014 року, але тільки в 2017 році влада зробила хоч якийсь крок до його впровадження. Тоді уряд Гройсмана дозволив використовувати англійське право для вирішення суперечок в питаннях приватизації державного майна, але виключно іноземцям. Звісно, цього точно недостатньо, щоб в Україну почали надходити величезні інвестиції. Бо англійське право повинно поширюватися на всі сектори економіки, а не тільки на приватизацію. Казахстан на своєму прикладі показав, що пострадянська країна здатна вийти зі стагнації та почати економічний розвиток. Та довів, що англійське право – це не про бажання, а необхідність, якщо ти хочеш залучити інвестиції. Тож досвід Казахстану показує, зміни можливі, але потрібна комплексна стратегія, а не поодинокі кроки. І якщо Україна візьме це до уваги, у нас теж може з'явитися шанс перетворити кризу на можливість побудувати сучасну та привабливу економіку для інвесторів. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До наступного тижня.